Я представник АТН. То що таке? Склеїлось.
Що це таке?
Представник підприємства.
Приватне підприємство. Я понял.
Да.
Дивись, я хочу сказати таке. Наприклад, навіть якщо так, вам треба узгоджувати це в міській раді, щоб тут хтось грузився. Це податки, які будуть платитися в Білу Церкву, там, наприклад.
Я вам розумію, дивіться, послухайте, ми платимо в Києві податки, тому що фірма у нас київська, ви ж розумієте?
Да. Та різниці немає. Ні, київська, я розумію, у нас Білоцерківська.
Ну,
Ну зареєструйтесь тут, це не в тому справа.
як це ми можемо зареєструватися тут, якщо у нас київська фірма? Ми взагалі ми платимо одній державі податки, розумієте?
Ні, давайте не будемо.
Ні-ні-ні, зараз зовсім
Як же?
В Донецьку теж в одну державу платять,
інша система.
Ні, ну
Да,
бачиш, що робиться.
подожди.
Ну, давай не будемо друг другу
самоврядування.
Самоврядування, місцеві громади. Я розумію.
нагнітати.
Так що,
Всі податки залишаються в
Тихо.
так ми можемо теж сказати, хай він
Білій Церкві.
Ні, підождіть, як вас величають?
платить в Києві податки, правильно? Віктор Федорович.
Віктор Побачив. Віктор Федорович, дивіться, сьогодні така ситуація, що тут більше перевізників немає, тут представників від компаній немає.
Ага.
Вам треба сісти з представниками компаній, вирішити це питання. Тому що якщо кажуть, що там вам платять якісь гроші, тим платять якісь гроші, за якісь путівки, за якесь все. Це йде...
А ви бачите, я вас розумію, дивіться, ви просто не вникли в суть питання.
Да, да.
Я розумію, дивіться, я розумію.
Питання, дивіться, оце йде порушення закону, правил дорожнього руху, порушення.
Дивіться, я представник ГАІ, Нас, ми як, дивіться,
Да, да.
Ага, в чому діло?
ставали сюди, дивіться, ну, да, на свободу.
Куди? Тут не є, не, тут, ну це ж не, так.
Одне. Є паспорт маршруту. Паспорту маршрута чітко прописано у нас ця остановка, що ми, їхавши з остановки Піонерська, яка в нас, ми її построїли, їхавши, а?
Підгружаєтеся, підгружаєте.
Тут ми стаємо і грузимося.
Не грузитеся, а підгружаєтеся.
Ну, дивіться, у нас, я вас розумію, у нас вже був якби, коли, ну, ви, мабуть, бачили, коли з диліжансом, да, було таке, розумієте?
Ну. Дивіться, давайте на сьогодні, ми можемо на сьогодні просто вирішити, дуже просто вирішується. На сьогодні закривається питання по тій простій причині, ні, по тій
Я розумію, це шантаж, це шантаж, розумієте?
Ні, це ніякий не
простій, ні, по тій простій,
Ну, а чому?
шантаж, я представник від народу.
А чому? Ну, я теж з
по тій простій, тихо, тихо,
Значить, скажіть, будь ласка,
народу, я що?
тихо, я
ви теж з народу, ви
Ну,
вибачаюсь.
представник від міліції. Скажіть, будь ласка,
я не міліції, я представник приватного
Ні, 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 підождіть.
біля забора,
підприємства.
Дивіться, яка ситуація.
де, в якому законі написано, що біля забора можна грузитися?
Сьогодні треба це розрулити, зустрітися вам в понеділок, коли будуть люди.
Ні, то треба написати заяву, хто спортив той турнікет у міліцію, нехай розберуться.
А це сьогодні треба закрити це питання. Чому? Тому що ми зможемо дійти до якогось
Хто зробив забора, блін,
Ну, Так, ну, ви хочете до конфлікту, я конфлікту ніякого не хочу.
до Конфлікту лишнього. Ну, а як? Ви ж бачите, що тут є автобуси, які грузилися раніше, от їхня зупинка.
Ну, як це ми не даємо
Ви їм зараз не даєте загружатися. Ну як?
В Києві не даєте загрузати.
загружатися?
По 5, по 6 чоловік стоять і не пускають.
Людина програла всі суди. Всі суди програла людина.
Яка людина програла?
Як Кан.
Покажіть штампи, де воно це законно.
Ну, копія, ну.
В міськвиконкомі було засідання, все порішали, все нормально порішали.
Ну як це можна, як можна порішати? Можна, міськвиконком може у Вищий адміністративний суд порішати.
Суд теж рішив.
Ну про що ви говорите?
Не проблема. Ну зараз онлайн ми заходимо в реєстр, і такого рішення нема.
Ну а це що за рішення? У мене копія рішення.
А де ви взялися
Це копія якась, я не знаю.
Ну,
взагалі? Скажіть, будь ласка, де ви взялися
Фотошоп в помощь.
в смислі, дивіться,
взагалі? Де ваша фірма взялася? Була диліжанс, де ваша фірма взялася?
Дивіться, жіночка, я вам переб'ю
наша фірма, ми виграли конкурс, що?
Говорять, що всі говорять, що це представники від Порошенка.
те саме, одну секундочку, жіночка. Жіночка, переб'ю вас те саме теж. Одну
При чому тут
Значить, чому?
секундочку внимання, те саме.
Порошенко?
Будьте добрі, те саме, вислухайте мене секунду.
Жіночка, ми виграли конкурс,
Так, я вас слухала, тепер
Дивіться.
є закон, якщо всі
Ні, ви всю
вислухайте мене.
хочете жити по законам, ми виграли конкурс, є
дорогу саме розказуєте, я слухав вас. Те саме. А тепер вам
Да.
документи.
розказую, те саме, як може на сьогоднішній день перевозити фірма та, яку возила те саме тітушок, создали те саме в страні на сьогоднішній день.
Яких тітушок возили?
Яких тітушок? По телевізору ви, мабуть, дивилися, бачили, яких тітушок перевозили.
А зараз кого ви? Зараз ви возите, страховок немає.
Ви бачили кого? Подождіть, те саме, ви бачили кого?
Молодь женеться, як самошедша женеться. Треба
Подождіть.
Тої неділі нас цинічно прийшла людина
сісти за круглий стіл і все порішати. Все.
Совершенно верно.
з депутатом від партії Ляшка і з хлопцями з батальйону Азов, прийшли нас викидати. Було таке?
А рік назад
Ну то при чому тут рік назад?
Ні, о,
відбувались наступні події. Кому цікаво, послухайте. Прийшли ці хлопці, 40 чоловік, порізали колеса, фаєрами там махали, коктейлями молота, за петельки тягали наших водіїв, вибили нас з зупинки і цинічно, як ви кажете, зайшли на цю зупинку.
Тому що
Ви виграли до залізничного вокзалу, а не до Либідської.
ми виграли конкурс. Вас взагалі не було, вас взагалі не було. А у вас є конкурс на Либідську? У вас взагалі не було тоді конкурсу ніякого. Ви їздили без конкурсу.
У нас два дозволи.
Ви виставилися на конкурс на Південну, та їдьте на Південну.
У нас два дозволи до Києва. Їдьте на вокзал, на залізничний.
Так ми їздимо на вокзал.
З Либідської забирайтесь.
Да. А ви теж, а ви що туди їздите? По якому? Ну покажіть, ви програли всі суди.
По такому ж самому документу, як і у вас.
Ну як це фіктивно?
Це фіктивне, це подделка.
Ну як це подделка? Ну як це подделка?
Отак подделка, тому що не
Давайте
Ну ви...
зареєстровано.
ми знімемо копії.
В реєстрі немає такої ухвали.
Дайте нам всі копії, ми провіримо.
Я вам ще зніму, я вам зніму копію дам.
Копії дайте.
А що перевіряти? Я ж кажу, зараз з телефона онлайн ми можемо зайти.
Я разом з вами піду.
Перевірити.
Давайте нам зараз зайдемо на онлайн і провіримо.
Я ще... Да.
Дайте ці всі документи.
Що ці автобуси, що стоять, не можна прийти пішоход. Щоб подивитися встрічний транспорт, ми виходимо на половину дороги. Вони повинні стояти 30 метрів від зупинки.
Зараз когось зіб'ють, хлопці, треба пообиратися, зараз воно вже автобус їде.
Нам незручно переходити.
Які змістили ці маршрути.
Да, 16 раніше там стояли.
Нас?
А
Віталік, сразу такого вставай. На виїзд, на, сразу. Задержи дорогу.
При прокурорі, при міському голові, при начальнику міліції, можна все вирішити. Чого ви, бляха, починаєте? Той, бля, ходить, бля, по криші стукає. Де той козачок?
Ну а що? Потому що я поставив, блядь, тут пороз'їжджалися, я.